Христос Рождається! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В Євангелії від Івана знаходимо такі слова. А той суд такий: світло прийшло у світ, люди ж більше злюбили темряву, ніж світло. Лихі бо були їхні діла. Коли ми говоримо про Бога, в уяві більшості людей, це завжди, мені здається, такий, знаєте, старець, великий, поважний чоловік і дуже суворий, який хоче покарати людину, а радше так, сидить і чекає, коли людина згрішить. Хоча насправді Бог таким не є. Чи є для дитини батьки суворі тоді, коли вони її оберігають, тоді, коли вони її захищають і не дозволяють їй, тобто своїй дитині, потрапити в біду? І дуже часто цей захист це означає заперечити щось, не дати щось своїй дитині. Але вони це роблять зі своєю любов'ю, бо вони знають і розуміють, більше знають і розуміють, що потрібно дитині. І от Господь – це той, який знає і більше розуміє, що потрібно мені, людині. Але людина у своєму бажанні доказати щось, так як і звичайні наші діти, бажанні доказати своїм батькам, так як вони хочуть. І, будемо так казати, не завжди, але в більшості випадків такі дії часто приводять до якоїсь біди. Так само і людина. Коли людина грішить, вона йде всупереч волі батька, всупереч волі Бога, який хоче її захистити. Господь Бог дав людині заповідь в раю: не їж цього плоду, бо інакше помреш. А смерть полягала в тому, що людина втрачала всі ті ласки, якими була наділена в раю.
Вона втратила, радше так я скажу, вона здобула навпаки терпіння. І про це ми читаємо тоді, коли читаємо, що Бог дає людині за те, що вона згрішила. Проте любов Бога до людини – це також і велике милосердя. Що Бог готовий йти на великі жертви заради людини. І от одна з таких жертв – це те, що Він посилає свого Сина в цей світ. Посилає того, який вчить людину знову бути людиною. І як каже євангелист Іван, він називає Сина, тобто Ісуса Христа, світлом. Світлом, яке приходить до людини, до темряви. Тому що людина в своєму гріху живе в темряві. І оце світло приходить до нас, щоб нас, людей, знову зробити людьми. Батько, який приходить до своєї дитини, яка на нього то ображається за те, що батьки щось не дали цій дитині, але батьки приходять з любов'ю. Приходять, обіймають і кажуть, я тобі цього не дозволяв чи не дозволяла, тому що це є небезпечно для тебе. Тому що це могло становити загрозу тобі. Ти ще не вмієш користуватися, ти ще не готовий цим користуватися. І от дитина, яка, будемо так казати, любить своїх батьків, вона відповідає на ці слова тим, що обіймає своїх батьків. А та дитина, яка живе в своїй гордині, яка звикла, що все має бути тільки для неї, вона відкидає батьків. Вона починає на них ще більше ображатися. І оце так само є в стосунках Бога і людини. Ісус Христос, то світло, приходить до нас, людей, щоб сказати нам, Бог тебе любить. Бог хоче через ці заповіді, які Він тобі дав, повернути тебе знову до того стану, коли ти будеш мати все. Але для цього ти маєш тут, на землі, відмовитись від цього, цього і цього. Тобто не грішити. І от людина, яка приймає цю Божу любов, приймає світло. А той, хто не приймає цієї Божої любові, тобто не приймає Божої заповіді, відкидає світло і відкидає Бога. І як каже євангелист Іван, що людина полюбила темряву і відкинула світло, бо діла її були лихі. Тобто той, хто не визнає свого гріха, той, хто не розкається в своєму гріху, він відкидає закон, відкидає світло.
Для мене це чергове пояснення, що відбувається в нашій країні. Мене постійно запитують, коли ж буде перемога? Чому Бог нас не слухає? Чому Бог, речі, не... Та, чому Бог нас не чує? Я не кажу, що Бог цього нас не чує. Але люди думають, що Бог нас не чує. А от відповідь, чергова відповідь. Допоки ми будемо любити темряву, тобто будемо любити гріх і життя в гріху, ми не побачимо світла, ми не побачимо перемоги. Ми не побачимо тої Божої любові і того Бога, який є насправді. Щоб перемогти зовнішнього ворога, треба перемогти внутрішнього ворога. А наш внутрішній ворог, я не кажу про державу, я кажу наш особистий, кожного з нас, це є той гріх, з якого я не розкаюся. Це гріх жадоби, ненаситності, гніву, ненависті, хабарництва, лінивства, гріх боягузтва. І якщо ми не переможемо усі ці речі, не знаю, чи ми зможемо перемогти темряву, темряву свого серця. Щоб перемогти ворога зовнішнього, треба перемогти ворога внутрішнього. Треба не бути людиною темряви, а прийняти Боже світло, прийняти Бога в своє життя, розкаятися своєму гріху і в такий спосіб бути тим світлом, яке приходить в темряву, щоб цю темряву перемогти. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої провини, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, допоможи нам віднайти всіх безвісті зниклих і даруй нам тиху, спокійну ніч, а завтра день перемоги. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається!